По-перше, в нас в Україні є як мінімум декілька громадських коаліцій, які займаються документуванням воєнних злочинів. Паралельно те саме, ну не те саме, а в тому ж самому напрямку працює прокуратура. Ну, чому стільки? Бо це величезний насправді обсяг, і жодна структура одна не може з цим впоратися. Ми, Одеська обласна організація комітету виборців, ми працюємо в рамках коаліції «Трибунал для Путіна» в межах Української гельсінської спілки. І, відповідно, ми займаємось документуванням в Одеській і в Миколаївських областях з березня 2022 року, тобто фактично з самого початку. А що ми робимо? По-перше, ми робимо щоденний дуже кропіткий моніторинг воєнних злочинів, які відбуваються. Тобто воєнні злочини – це будь-які злочини, атаки, напади, руйнування, ну, те, що стосується цивільної інфраструктури, те, що стосується цивільних громадян. Зрозуміло, те, що стосується військових об'єктів, це не є воєнний злочин, це є безпосередньо воєнні дії. Але те, що стосується цивільного населення, цивільних об'єктів, це все є воєнні злочини. Ми робимо моніторинг, збираємо максимально всі факти, які нам вдається зібрати. Кожний факт ми максимально детально описуємо, документуємо, тобто не просто там щось десь вибухнуло, да? Конкретна адреса, конкретно скільки, хто, що, прив'язка до місцевості, фото, відео, свідчення, ну, якихось, ну, тих, хто безпосередньо це бачив. Ну, по факту це повноцінне слідство, да? Ну, наскільки це можливо, зрозуміло, в нас немає таких можливостей, які є в правоохоронних органів, але те, що ми можемо зробити в межах передбачених законодавством, ми це максимально все робимо. Після цього ця вся інформація, вона заноситься в національну базу. Вона заноситься в національну базу для того, щоб далі з нею могли працювати юристи, вже кваліфікувати, по якій конкретно, яку конкретну статтю конвенції міжнародної воно порушує, щоб далі могли йти вже якісь, ну, суди там, де це можливо, щоб цю інформацію могли брати так само представники прокуратури, наші там західні партнери, ну, щоб це вже був матеріал, з яким можна далі працювати. В Одеській області ми задокументували близько 1000 випадків, епізодів, в Миколаївській понад 2000. Але я відразу підкреслюю, це те, що задокументували ми. Ми Скоріш за все, цього, ну, більше на якийсь відсоток, тому що зрозуміло, що, ну, ми на певні, нам може не все бути відомо, і на певні території ми не можемо потрапити через обмеження, відповідно, там нам складно документувати. Але те, що є відкритим для доступу, то ми все максимально документуємо. Крім того, що це так званий, ну, дистанційний моніторинг, ну, так званий кабінетний, коли ми інформацію беремо передусім з мережі інтернет, ми робимо і безпосередньо польові виїзди. Як в Одесі ми виїжджали в Маяків, в Сергіївку, так і в Миколаївській області, там Снігурівська громада. Ну, тобто ми їздимо безпосередньо на місця і документуємо, опитуємо потерпілих на місцях.